Вітаю! Коли закінчиться жорстка мобілізація? Дуже болюча тема, яку хочу подивитись. Кожного разу, коли розглядаю тему Т Ц К, мобілізації, фігурує король жезлів. Саме він і внесе зміни як в, пере, в трансформацію Т Ц К, в зміни Т Ц К, так і внесе зміни в жорсткій мобілізації. Або ж король жезлів може означати досягнення результату. Коли досягнуть результату, тоді буде відміна жорсткої мобілізації. Також, коли буде смерть людини, яка має великий вплив у війні. Я б назвала це смерть Скорпіона. Старший аркан сила. Знову цифра вісім. Після старшого аркану силу і сила іде повернення в минуле. Отже, знову звертаю увагу на цифру вісім. Ця цифра також повторюється. Хто <clears throat> не бачив попередні мої розклади, повторюю, що я відштовхуюсь від цифри вісім. Отже, це може бути від восьми неділь до восьми місяців.